Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо про важливість здорового способу життя та можливості відкрити власного фітнес-центру або студії йоги для досягнення гармонії між тілом та духом. Заняття фізичною активністю та йогою не лише зміцнюють наше здоров'я, але й допомагають зберігати емоційний та психологічний баланс. І зараз ми розкажемо вам, як саме відкрити фітнес-центр або студію йоги та сприяти розвитку здорового способу життя у вашому місті. Перший крок – визначення концепції. Розробіть унікальну концепцію вашого фітнес-центру чи студії йоги, що відповідає потребам та побажанням вашої цільової аудиторії. Оберіть атмосферу та напрямок, який буде стимулювати інтерес та мотивацію клієнтів. Другий крок – обладнання та приміщення. Забезпечте ваш фітнес-центр або студію йоги необхідним обладнанням та затишним приміщенням. Врахуйте потреби різних видів тренувань та забезпечте клієнтам комфортні умови для занять. Третій крок – формування команди та навчання персоналу. Дбайте про професіоналізм та дружній підхід вашого персоналу до клієнтів. Навчайте їх новим технікам та методикам тренувань, а також вдосконалюйте їх навички взаємодії з клієнтами. Четвертий крок – це маркетинг та просування. Використовуйте різноманітні канали маркетингу та реклами, соціальних мереж та рекомендацій, щоб привернути увагу до вашого фітнес-центру чи студії йоги та залучити нових клієнтів. Нехай ваш фітнес-центр або студія йоги стане місцем, де люди знаходять гармонію та здоров'я для свого тіла та душі. Дякуємо за перегляд і бажаємо вам успіхів у відкритті свого власного фітнес-центру чи студії йоги.